А у нас знову зміна локації, ми переходимо до нашої зали, будемо так казати. Наша Да, ну, тому що ми як вдома тут.
Затишної зали, затишного диванчику, так.
Там у нас кухонка є, там є у нас таке місце просто побазікати, отут постояти трошечки. А тут посидіти.
Де ми нічого не стоїмо, там ми або сидимо, або щось готуємо.
Ну, ми там не сидимо, тому що у нас постійно така атмосфера, що хочеться або посидіти, або що приготувати.
Зараз давай скажемо так, що до нашої студії вже завітала наша постійна рубрика з книжкові побачення, наша Мар'яна Сарапій.
Так, давай.
Мар'яна Сарапій у нас, дивіться, якщо раніше ми казали, що телеведуча, але зараз Мар'яна авторка книжкового клубу на МТМ і ще аспірантка ЗНУ. Це я в тебе хотіла спитати ще минулого разу, забула. Ми тебе вітаємо, Мар'яночка.
Так я давно аспірантка, я третій рік у мене, я
Ти вже пишеш треть...
Просто не казала.
давно пишу роботу, у мене скоро захист.
А, просто не казала. Тебе ось, можна ж бути аспіранткою, знаєш, і довго писати, хоча 3 роки це вже також.
Ну, 4 роки, 4 роки аспірантури взагалі,
Ти вже пишеш,
Угу.
тому, ну, звісно.
ти вже, ну, ти йдеш до завершення. А на яку тему в тебе?
Історична тема, медіатизація пам'яті в ЗМІ.
Медіатизація пам'яті в ЗМІ. Слухай, нічого собі. Ти цю роботу швидко пишеш, чи ти
Ти розумієш, що відбувається?
Давайте не будемо зараз про роботу, це
про роботу?
Ні, я просто
у мене
Ну, а мені цікаво.
те саме.
більше пов'язане з історією, з політикою пам'яті, не тема нашого ефіру, тому якби коли у нас буде дотична тема, можу трошки розповісти.
А, це... Слухай, та ні, ну це класно, що людина веде ще таку научну роботу, розумієш, це дуже, ну, це дуже плюсик такий.
Так, скажи, будь ласка, ми... 200%, ти що?
Так.
Просто ми там до етеру розмовляли про... У нас є мета така загальна, це всіх підтягнути взагалі під читання книжок, але розпочинаємо ми тут з маленького, розпочинаємо з мене.
До читання, так. Себе, звичайно.
Тому, звісно, Мар'яна каже, я потрошку питаюсь, але ми зупинились на минулому нашому творі, що ми говорили про нього. Це...
Good Omens, добрі передвісники.
Да, тобто ми краще почитати, ніж подивитися серіал, тому на цьому ми залишилися, я це зроблю. А от на сьогодні ми поговоримо про яку літературу.
Прийшли так. Салман Рушді, Сатанинські вірші.
Так, Салман Рушді, сатанинські вірші, це просто...
А, Салман Рушді, ти бачиш?
У нас же ж релігійна сьогодні, наскільки я зрозуміла,
Угу.
Так, ми весь тиждень
тема ефіру.
Готуємось до Великодня, ми кажемо
говоримо, так,
Дивіться, релігія, можна говорити по-всякому.
взагалі. Так.
І я сьогодні принесла найскандальніший роман минулого століття.
Ага.
Треба, щоб зрозуміти, про що ця книжка і як її сприймати, спочатку треба дізнатися трошки біографію автора.
Угу.
Значить, Салман Рушді, він народився в Індії, в Бомбеї, в 1947 році, коли Індія здобула незалежність від Великої Британії.
Угу.
І тоді ж відбувся одразу розкол між тими, хто сповідує яку релігію, і мусульмани відділилися в державу Пакистан.
Угу.
Тобто, от якраз такий історичний контекст, в якому він жив, в якому він народився, він потім поїхав вчитися до Англії, власне, там залишився і написав цей роман.
Роман вже більше 35 років заборонений в мусульманських країнах, і навіть коли його видали, одразу Індія його заборонила.
Угу.
Мусульмани, які були на той час в Лондоні, палили на площах цю книжку. Потім лідер ісламський Аятолла Хомейні видав фетву на страту Салмана Рушді. І вже багато років він переховується в королівстві.
Нічого собі.
І тобто, так,
Великобританія.
На сьогоднішній момент?
справа на сьогоднішній момент.
Ну, я
А це який вік в нього вже?
На 47-му році
в 47-му
Досить, ну я ж просто
Так, дивись, він
майже 90 там.
в Великій Британії був, і тобто, коли запросили його, щоб його стратити,
екстра. Ага.
Угу.
ніхто не дозволив цього, тому що там же ж на Заході важлива свобода слова.
Угу.
Угу.
І в якийсь час не було відомо, що з ним, як він. В 24-му році минулому він провів публічний захід, там, де молодий чоловік, який сповідує іслам, очевидно, накинувся на нього, завдав дуже багато ножових ударів, Салман Рушді втратив око, ну там дуже погана вся історія була.
Нічого собі. Нічого собі.
Тобто і зараз він знаходиться в Англії, і от досі така книжка, яка розділила, по суті, світ на схід, захід, про тих, хто сповідує яку релігію.
Угу. Угу.
Там про його бачення, чи, можливо, правда, він на щось спирається?
Дивись, справа в тому, що це магічний реалізм. Почнемо з того. Починається прямо в лоб. Тут у нас відбувається катастрофа. Літак, який летить з Індії в Лондон, везе двох акторів.
Угу.
Джибріл і Саладін Чамча. Джибріл – це аналог нашого архангела Гавриїла.
Ух ти.
І наскільки ми знаємо з релігії, що іслам – це монорелігія, так? Тобто у них є Аллах, все.
І все так.
І цей пророк Мухаммед, тобто який несе Слово Боже.
Так.
Але слова Аллаха йому нашептав, власне, Джибріл, тобто як наш Гавриїл. Але подейкують, що були якийсь час в Корані сатанинські аяти, тобто сатанинські вірші, в яких казалося, що окрім Аллаха, одного Бога, є ще три богині.
Угу.
Потім Мохаммед відрікся від цього, сказав, що це шайтан йому нашептав ці аяти, і викреслили їх.
Коран викреслили.
І тут, так, в Корані вже є, тобто тільки Аллах, все, зараз немає тих трьох богинь.
Тільки Аллах і все. Угу.
І тут починається з того, що літак, який летить з Індії, над Ла-Маншем його підривають терористи.
Двоє людей, цей Саладін і Джибріл, вони перероджуються в польоті, один в сатану, тобто шайтана такого, інший в ангела, архангела, Джибріл саме цей.
Угу. Архангел.
У цього Джибріла починаються релігійні сни, але треба ще сказати про те, що тут класно в книжці подані, як продається релігія. Тобто Джибріл був за мирних своїх, так би сказати, часів до цієї катастрофи, він був актором, який грав різних богів. Тобто він заробляв гроші на
Угу.
Угу.
релігійній тематиці. Потім йому починаються релігійні сни, там, де, власне, він роздумує, чи були ці богині, чи правильно цей Мухаммед, і він називає пророка Мухаммеда бізнесменом, що він заробляв собі ім'я на релігії.
Угу.
Дуже цікавий твір, багатогранний твір. Один з таких гіпотез, чому видав Аятолла фетву на страту Рушді, це тому, що там особиста є образа.
Угу.
Він пише в цій книжці, що є такий собі духовний лідер, який повів за собою народ на якусь от війну, за віру, за все, а насправді ж було як?
Угу.
Що перед виходом цієї книжки незадовго пройшла ісламська революція в Ірані.
Угу.
Прийшли до влади шиїти, тобто є ще мусульмани шиїти, суніти. Тобто після смерті пророка Мухаммеда треба було обрати когось з послідовників, суніти обрали одних, шиїти другі, і сунітів 95% на землі мусульман, тобто, а шиїтів 5, вони в меншості.
Угу.
І якраз аятола був шиїтом, тобто це іслам не є злою релігією.
Угу.
А саме от шиїти, вони провели оцю ісламську революцію, почалися утиски жінок і всього іншого. Тобто він такий, ну, кривавий чоловік. І, власне, він, по-перше, цією фетвою, він в Ірані цей лідер був, від цієї фетви відволік увагу від того, що вибачте, у мене сьогодні зранку трошки <laughs> я засинаю на ходу.
Та нічого, ти так цікаво розповідаєш, ми з відкритими.
Ми просто відірватися.
Ірано-іракська війна закінчилася і ганебною мирною угодою для обох сторін.
Так.
І він цією фетвою намагався ще якось відволікти увагу суспільства. І плюс особиста образа, тому що він сприйняв, що там от в чалмі цей духовний лідер, тобто що це про нього.
Це про нього.
Власне, дуже цікава книжка з того, тут хоч і релігійні такі мотиви, але пророки матюкаються, десь там відкривається бордель, в якому повії з іменами дружин пророка Мухаммеда. Ми знаємо, що у нього було 12 дружин, і там заробляють на цьому, на тому, що думає оця власниця цього борделю, що ой, ну класно на релігії заробляти, і от всі ж так люблять пророка Мухаммеда, значить я назву цих повій
Угу.
Угу.
іменами його дружини.
Ну, тобто, він це пише в книжці.
І він це пише в книжці, да? Все?
Так.
І зрозуміло,
Ну, така провокація серйозна, до речі. Знаєш, так, так.
чому так ставиться. І це все відбувається в снах оцього Джибріла. Ну, тобто, тут і стосунки батьків і дітей, і от релігії дуже багато.
Дуже багато, так.
І заклик основний прям через усю книжку, то що, ну, починається з терору. Ну, тобто, що іслам може бути мирною релігією.
Угу.
І що якраз оця революційна меншість робить цю релігію кровавою.
Угу.
І Салман Рушді якийсь час вибачався за роман, сказав, що його неправильно зрозуміли, що він насправді також сповідує іслам, але він вважає, що іслам – це класна релігія, що він віруючий, він не хотів прямо образити почуття тих, хто сповідує іслам, але, ну, якби треба розрізняти, треба мати межу. Отака цікава книжка.
Ні, просто
Чим закінчилась, я не буду розповідати, тому що вона, ну, об'єм, як ви самі бачите.
Ну, тут такі спірні запитання, так. Так.
Чим закінчилась?
написано текстом, не віршами ж.
Текстами, звісно.
Текстом, да?
Ну, тому що я ж кажу, що сатанинські вірші – це сатанинські аяти просто про трьох богів.
Так, то що казала.
Угу.
Це просто така, ну, якби назва релігійна. Це роман, це прям написаний в стилі магічного реалізму. Він дуже красиво написаний, це шедеврально написано, там великі речення, класні описи, ти розумієш, як це виглядає.
Легко читається, воно доступна мова?
Він читається трошки складнувато, особливо на початку, коли ти ще...
Важкий. От мені здається, що трошки так.
Ну, це індійська література.
І ти не розумієш, що так, так, так.
Треба розуміти, що там багато зносок, які значать які слова, багато імен, які для нас не властиві.
Угу. Так, звичайно.
Тобто треба якийсь час звикнути до цього.
Так.
Угу.
Але потім, коли ти звикаєш, ти не можеш відірватися, тому що це гарно написано, це прям шедеврально гарно написано.
Угу.
Я б дуже радила це всім читати, причому, що Салмана Рушді якийсь час не випускали в Україні, і зараз видавництво «Фабула» почало випускати сатанинські вірші, «Клоун Шалімар», його можна придбати в будь-якій книгарні, книгарня є, КСД в місті у нас є, тому ідіть, ціна, до речі, в межах 500 гривень, як за такий шедевр, за таку книжку це недорого. Всіх спонукаю читати різну літературу індійську в тому числі.
Ти цікавилась, в цього автора є взагалі, які інші тут твори, наприклад?
Дуже цікаво. Ще робота.
Ну, звісно, я ж тобі кажу, що «Клоун Шалімар» нещодавно вийшов його роман. Далі мені подарували нещодавно «Золотий дім» його роман. Тобто у нього є твори.
Вони такі теж провокативні в чомусь
Да, тільки хотіла
Я читала
чи ні?
сказати, чи вони...
поки що тільки сатанинські вірші.
Угу.
Я зараз хочу «Золотий дім» прочитати, так, там начебто трошки інакша тематика. Але він пише прям геніально. От прям не побоюсь цього слова, це геніальний письменник.
Ну, такий життєвий шлях пройшов, мабуть,
Він пише просто, ти знаєш, оцей той випадок, коли хочеться сказати гарний текст, от він красивий текст.
Угу.
От ти читаєш це як витвір мистецтва, не просто як книжку, як забавку, якусь, і все, ти прямо отримаєш насолоду від того, як написано.
Угу. Та ти навіть зараз розповідаєш, знаєш, як
Ну, просто як...
Не тільки про що, знаєш, а як.
по-дорослому вже такий чутно, що рівень, так.
Це, дивись, 47-й рік, це йому скільки?
Це він народився 47-го, але ж у якому віці він переїхав до Лондону, невідомо, мабуть, да?
Да.
Ні, сам вік
Зараз йому близько 90 років.
автора.
Десь 88 буде. 87-88. Зараз йому, так?
Точно?
Ну, 47-й, дивись.
Ну, я ж не математик, мені
53,
50, 25,
важко.
20, а, 70, 70, 70, не 80, да, 70.
75 і 2, 78. Ось, вік.
Ну, вже такий вік поважний.
Але дивись, народився в Індії, ми
Так.
Так, Бомбей.
кажемо, в той момент, коли був...
Ну, в цей самий рік він, так, Індія здобула
Ну, це переломний період, так.
Так, просто коли ти дивишся якісь там, знов-таки, передачі наші програми про Індію, дуже різна фінансова складова в плані, ось тут прям трущоби, трущоби, що
незалежність від Великобританії.
Так, а тут десь розвита індустрія.
жесть, а тут та якась розкош. І взагалі країна така.
Ну, там кастове суспільство, почнемо з того.
Так, кастова, дуже різняться касти, от то, що кастовість 100%.
Так.
Дуже в цій країні зростає людина, досягає якогось успіху, бо вирватися, не знаю, з Індії до Лондона, то треба пройти якийсь шлях.
Ось я також хотіла сказати, чому він обрав саме Лондон? Не знаєш чому?
Ну, тому що, ну, дивись, є колонія, є метрополія.
Угу.
Довгий час Індія була колонією Великобританії.
Так, Великобританія.
Угу. Ага, все, тому він.
І в цей час, коли він народився, тільки вони здобули незалежність. Як ти думаєш, чому він обрав метрополію?
Все, він
Угу.
Ну, якби я не думаю, що там дуже багато варіантів у нього було.
приїхав, так. Угу. Ну і залишився, бачиш, все.
Ну, просто тому людина просто склад. Ну, взагалі, ну, то талант має бути такий. Це, навряд чи, я думаю, в Індії там було навчання саме.
Дивись, тут навіть є позаду трошки рецензій, і тобто, наприклад, Sunday Times пише просто одне слово «шедевр» і крапка, тому що і справді відгуки різні, якщо хочеш, можеш полистати, вона така лясе гарне, вона гарно зроблена, ця книжка.
Угу. Угу. Да. Щас. Ні, дрібний шрифт. Ну, я відчуваю, що він такий, ну, важко читати, але дуже багато буде корисної інформації, як розвиток для себе такий.
Дрібний шрифт,
Ну,
Просто взагалі створити і видати. Тобто в реальне життя вийшла книжка, яка створила такий резонанс, що...
да, дуже багато сноса.
це вона зробила революцію. Вона реально зробила революцію, тому що до цього не відчувалось так гостро різниця між Сходом і Заходом, між релігійних оцих моментів.
Угу.
Але якраз Хомейні був дуже вороже налаштований до Заходу. І коли вийшла ця книжка, там, де чувак, який сповідує іслам, переїхав на Захід, Захід його зіпсував, і він видав таке про пророка Мохаммеда, про Аллаха, про те, що були якісь богині, ти уявляєш, що там відбувалося з ним?
Так. Так.
Там же ж просто його розірвало, тому, власне, і сказав стратити Рушді.
Ну, звичайно.
Тобто, Я в повному захваті взагалі і теми, і як написано, і про що.
Це написано 88-й, де? Восьмий рік.
Так,
Це вже...
Да, 1988, так.
перший раз вийшло.
Боже, це так, ну молодець, так сміливо, реально сміливо.
Я ж кажу, з минулого століття майже 35, ну, більше 35 років ця книжка досі є під забороною в багатьох країнах ісламських.
Ну, слухай, ну істини такі отут. Сатана приречений на блукання, бурлакування і нелаштованість, не має сталого місця проживання. Проте, з огляду на свою ангельську природу, він до певної міри владарює у водній і повітряній стихіях, хоча це і є почасти його покаранням. Бо ж не існує місця у просторі, де було б задоволено спочити підошвам його ніг. Слухай, ну так, як на мене, знаєш, так і протиречиво, це ж його погляд на сатану, це ж він ну, свій, своє Даніель Дефо та історія диявола.
А ти прочитай, там ж має бути таке. Ні, Дефо, значить, це передмова просто від Даніеля Дефо, це не його.
Дефо. Це по його
Це він обрав просто якусь цитату Дефо, яка дуже близька до цієї книжки.
до цієї книжки, це ж кажу, це він, ну, доречним до цієї книжки написав опис. Я просто про те, що сатана і на свою ангельську природу.
Я просто дивлюся, там, вибач, подивився про нього взагалі, про автора.
Я не знаю, такі супротиречі йдуть. Сатана і ангельська природа. Як дівчата, хлопці поєднати?
Все життя, ну, в плані те, що ти кажеш, вже 30 років заборонено, з 89-го, бо в нього були твори, які там премовані дуже, ну, премія відома вручена. З майже от з 90-х він під охороною живе, тому що дуже багато погроз.
Так,
Так,
І
наняли йому охорону, тому що
звичайно.
все життя людина...
якраз після фетви виданої. Але ти знаєш, що прикол в тому, що 2007 чи який рік був, коли сказали, що все, ну, фетва, може, якби неправильно була видана,
А, змінили її? Ну, відмінили, не відмінили.
ні. Але справа в тому, що Аятола тоді помер, а особливість в тому, що фетву може забрати тільки той, хто її видав.
Ага.
І тобто вона тепер безстрокова, поки, власне, не помре Салман Рушді.
А, все, да. Угу. Да, так.
Просто він, ну, за нього, він такий, ну, отак виглядає ця людина, наприклад.
Угу.
Угу.
І отож 22-го року, коли було, як покушення, скажи мені, будь ласка, да?
Напад на нього.
Він був президентом американської організації, що захищає права і свободи людини.
Угу.
Автор. Так, уявляєте?
От, і з того часу людина, ми казали просто сьогодні про зоозахисників, що людина обирає собі, ну, більшість, хто займається саме захистом тварин, вони обирають такий спосіб життя, що вони завантажені повністю в це, вони розтворяються, там, розчиняються в тваринках і так далі.
Повністю, так. Поєднано.
Людина обирає собі ось такий спосіб життя, тобто така боротьба, ти бачиш, до чого провелась? Ти все життя живеш як під замочком, там, під охороною, тому що тобі погрожують. А що таке ісламський взагалі світ? Це кількість людей, кількість віруючих.
Ну, але ж ти розумієш, що знову ж таки, от саме оці криваві, в їх меншість, от
Ну, класно.
Угу.
реально, шиїтів, ну, 5%.
Так.
Але ти бачиш, які вони революційні, ми чуємо про них, що це і терористи, і все інше.
Так.
А насправді іслам – то класна релігія. Послухайте, в ісламі дуже класне сексуальне виховання, що, до речі, у нашій релігії це табу.
Угу.
Іслам, навпаки, у них чоловіки носять срібло, жінки золото, тому що жінка найбільший скарб.
Угу.
Чому ми не кажемо про це? Чому ми згадуємо тільки про тих, хто утискає жінок?
Так, тільки те, що вони заборони, так.
Так, а те, що резонується тобі в медіа, ну ти ж так
Насправді не всі вони такі. Ну, звісно,
Медіа, звичайно,
дивишся взагалі на світ.
не всі вони такі.
це так.
Я знаю хороших людей, які сповідують іслам, які своїх жінок просто...
Та і дуже багато і знайомих, і друзів взагалі.
Для них дуже важливо, щоб жінка була красива, щоб жінка була
Так.
Ну, для свого, так, для свого чоловіка, так.
нарядна, щоб жінка була задоволена, звісно.
Так і є.
Слухайте, ну так і є.
Взагалі сьогодні тема така у нас розмова. Просто кажучи про твір, взагалі про мистецтво, талановита людина пройшла дуже важкий шлях.
Так, шлях.
Життя обрала, от так же вийшло, обрала таке життя, що треба жити під захистом, тому що такий резонанс. Я не знаю таких книжок, не так багато їх, мабуть, існує,
Їх
Ну, не так
що...
немає.
багато, так.
Мені здається, рівних йому немає. Ця книжка, вона фурор. Це унікальний випадок.
Так, і тому взагалі тобі велика дяка, що завдяки тобі ми хоч дізнаємось взагалі про те. Ми трошечки йдемо до того, щоб і почати читати, ми домовились щодо того. Але взагалі порада дуже проста. Будь ласка, є магазини в нас, ми теж їх <laughs> не важко знайти. Ціна книжки не така висока порівняно взагалі з якістю. І дуже гарно, що їх ці книжки в нас випускають, видають і так далі. Тому дуже велика тобі дяка, що зайшла в гості. Будемо отримувати ще більше інформації. Почитати я обіцяю. І кажучи про тебе,
У нас була Мар'яна Сарапій, телеведуча, авторка книжкового клубу на нашому телеканалі МТМ.
так.
Тож ми дуже вдячні і чекаємо тебе ще в гості.
Дякую вам.